Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Я хочу дивитися, жити, а не існувати.
Однак їм з чоловіком в Україні, каже пані Любов, це дається геть непросто. Обоє пенсіонери та мають інвалідність. Любов Тимофіївна після інсульту. Її чоловік Степан Федорович має проблеми зі спиною.
Складно підніматися, то складно і опускатися, тому що кожен рух мені, я якщо не рухаюсь, мені на все нормально.
Однак пересуватися пішки, каже пара, їм в рази легше, ніж користуватися громадським транспортом, а особливо метро.
Щоб не їхати метром, ми об'їжджаємо весь Київ тролейбусами, щоб попасти сюди на Героїв Дніпра.
Спуститися в метро чи піднятися з нього – це справжнє випробування, адже станція, біля якої проживають Степан та Людмила, для них один суцільний бар'єр.
То це слово безбар'єрне мене Да. кожна східця і безбар'єрне я згадую. Да. Оце безбар'єрне східці.
А іншого виходу, окрім як спускатися болючими сходами, немає. Трошки далі показує пані Любов є пандус, але лише подивіться, який у нього кут нахилу.
Як я буду з пустими, то я ще може буду йти. Ну якщо я з грузом, то я можу покотитися. І не кожна от мене тачка, вона не стає тут, візочок оцей.
Чому підземка не пристосована для маломобільних груп населення і який бачать вихід із ситуації? Ми звернулися до власне адміністрації метрополітену і ось таку відповідь отримали.
Станції метрополітену Героїв Дніпра та Мінська були введені в експлуатацію у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році за проектами, які відповідно до будівельних норм, стандартів та правил діяли на той час. На сьогодні чотирнадцять з п'ятдесяти двох існуючих станцій метрополітену міста Києва повністю пристосовані для потреб осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення.
Робити інклюзивними решту станцій в найближчих планах.
Зокрема, по станції Героїв Дніпра в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятих роках планується коригування затвердженого проєкту та його реалізація.
Заступниця керівника громадської організації з інклюзивності «Доступно ЮА» Наталія Пархитько каже, підземка в Україні – одне з найболючіших місць у питанні безбар'єрності.
Метро – це дуже складно. У нас в Україні глибоке досить метро. Я не можу сказати, що е, там його легко дуже перебудувати. Я думаю, що це не рік і навіть не десять років.
Однак те, над чим ми можемо якомога скоріше працювати у напрямку безбар'єрності, це, по-перше, громадський транспорт.
Навіть при переоблаштуванню, наприклад, в Києві трамваїв, ми нещодавно знімали відео і дивились, ну, справді, чому, витрачаючи мільйони, люди не можуть зробити з першого разу і нормально по нормах.
По-друге, доступність лікарень.
Це якийсь парадокс лікарні, куди якраз часто звертаються люди з інвалідністю, батьки з дитячими візочками, вони не є доступними.
І насправді покращувати ситуацію може кожен. Тут питання зацікавленості.
Перше – це запити на міськради, запити в конкретні заклади, в тих, в яких є порушення норм. Один раз, двічі, тобто це може зібратися весь двір, наприклад, або в під'їзді облаштування пандусу. Друге – це публічний розголос. Це теж дуже важливо, тому що дописи в соцмережах вирішують.
А також можна звертатися у профільні громадські організації. Вони зі свого боку працюватимуть над конкретним запитом.